In the sterile glow.
Нагадую, що це у нас ніж діаметром 15 мм, і троакар також діаметром 15 мм. Витягую обтуратор. І дивіться, що потрібно. Ось троакар, який буде тримати газ в полості. Але, бачите, він тут не тримається, тому що ось тут у цього ущільнювача діаметр 15 мм. Якщо використовувати перехідник, то троакар 10 мм, він сюди просто не війде. Але у нас є ущільнювачі. От я цей ущільнювач знімаю. От так. І ущільнювач, в якому діаметр 10 мм. Тому троакар сюди війде. Все, що потрібно, просто поміняти оцей ущільнювач. Встановили його, так, і встановлюю троакар. Силіконовий троакар 10 мм. Чому силіконовий? Подивіться відео про троакари. Силіконовий дозволяє краще працювати з морцелятором в даному випадку. Встановили троакар, дивіться, що відбувається. Газ не виходить за рахунок того, що силіконовий клапан тут перекритий. Тут клапан відкритий. Газ проходить скрізь ніж, доходить до оцього клапану і тут чергує. І тому можна використовувати 10-мм інструмент. Ну, от звичайна польовка наша. От я входжу, відкривається клапан, але за рахунок оцієї прокладки на самому троакарі газ тримається в полості. Так, єдине, що, бачите, напевно, потрібно притримувати чи рукою, чи можна просто якимось хомутом притягнути цей троакар до оця частина, вона не обертаема, тому нічого тут не буде. Як вам зручно, так і зробите. І от бачите, інструмент повністю дійшов до троакару, і який у мене ще запас, ну, напевно, десь сантиметра 3. Я думаю, цього достатньо, щоб дістатися до тої частини чи тканини, яку потрібно потім затягнути і марцелювати. Ось так. Чекаю на ваші відповіді, чи має право на життя така методика. Дякую.